Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги е, відео з оглядом е, на, для аукціону Violiti різних лотів. Е, Аукціон Violiti презентував, що з двадцятого завтрашнього дня у нас стартує е, акційна ціна з резервом. Ну, можна виставляти лоти з резервом нуль нуль одна копійка. Хто там хоче, може заходити, виставляти. От, дуже така вигідна пропозиція, якщо ви плануєте виставляти лоти з резервною ціною. І зараз вам бистренько тако покажу, огляд зроблю, що у нас, що у мене є для продажу на аукціоні Violiti. Ну, почну так, як іде перший, ось такі ось Casio. Це у нас записна книжка. От, колись пам'ятаю, в дитинстві мріяв про таку, придбав таку. От, повністю вона робоча. Е, тільки сіли батарейки, я там ставив замінну одну, все працює. Тут от, ось такий ось стан. Хто там хоче, ставиться паролі, секрети. Все, от такі буде виставлятися з одної гривні на аукціоні Violiti. От, кому там цікаво, запрошую. Так, що у нас ще? Ну, буду виставляти щось таке, як я показував, можливо, я вже не пам'ятаю. Ось такі от годиннички, вони всі перевірив, вони робочі. Тут навіть захисна плівка на їх. Ну, є такі ось сліди. От зберігання. Тобто батарейку ставив, вони всі робочі. От, якісь, я одні з них сфотографував, я вже не пам'ятаю. Так що в описі буде посилання на мій профіль на аукціоні Violiti. В описі під відео заходьте, приймайте участь. От буде один, ну от одненький годинник виставлятися з одної гривні. Буду їх тако потихеньку, п'ять штучок маю, буду потихеньку дорого їх продавати. Ну, ось така ось цікава алюмінієва коробочка. Я точно не знаю для чого. От також з одної гривні виставлю, може щось да й вийде, щось, це ж скількись там продасться. Тоже металобрухт її здавати нема. Зберігати теж в ній в мене нема чого. Ну, так що будемо такі ось лоти виставлятися. Такий ось фонаричок. Ну, такі от. Не, не, не знаю, мені він не потрібен, в принципі. Стан він такий не дуже, є ржавчина, ну комусь під відновлення. Саме головне, що є всі ці частинки. Так що хтось відновить, встановить і буде все окей. Ось ось під цю батарейку, під цю батарейку. Не продасться, може собі відновлю, встановлю, буде у мене такий фонарик. На акумуляторі собі зроблю. От, ну, побачимо, життя покаже. Е, якщо не продасться за така ось коробочка Восток. От, ці коробочки там продаються потихеньку, хто там хоче продавати на більш такі подорожчі годинники, хто має новий годинник, але не має коробочки, тому купують і продають.
У мене ось така коробочка є, може комусь потрібно під восток. О, так що запрошую, приймайте участь в аукціоні. От, от такі от. Тут у мене коробочка з такими ось наушниками AirPods. Тут в комплекті тільки самі наушники. Перевірити не маю змогу, тому від одної гривні з невеликим резервом. От, ну, вставляв свої, підходять до моїх по AirPods, в принципі, мигає, що зарядка йде. От, їх не підключав, не в комплекті йдуть ось такі ось бірюші чи не бірюші, як це називається, звісно, такі бушні. Але почистити спиртиком, протерти, я думаю, поставити буде все чікі-пуки. Може кому потрібно, хтось може одненької немає, не знаю. Ось така ось коробочка продається, може комусь буде з невеликим резервом продаватися. От, що у нас ще цікаво, ось такий наушник. От, що саме цікаве, він під батарейку. Що мене дуже здивувало, це так ось видвигається. І тут батарейка вставляється. У мене такої батарейки нема. Перевірити не маю змоги. От. Ну, може комусь до колекції, чи там хто колекціонує. Ну, побачимо, поки виставимо з одної гривні, там буде життя покаже. Так, це у нас на цьому такі, так. Так, будуть вистав... Ну, відео ви вже бачили такі ось годинники, о, телефони. О, кстати, покажу, що вони, кстати, реагують, якісь реагують, якісь не реагують. От, е, на зарядку. Треба під відновлення. Зараз покажу вам. Ну, бачите, тобто реагують на зарядку. Тобто, тобто живі, треба поміняти екран. Телефон у нас Prestigio. От на Оликсі по сто там гривень, навіть більше вони виставляються. Ось такий телефон Номі. От, зараз потухне у мене індикатор. Зараз також, також вам покажу, що, в принципі, роз'єм живий. Бачите, в принципі, телефон заряду бере. Потрібно міняти екран. От, е, так, такий ось Prestigio з батареєю внутрі. Кстати, це доволі така велика рідкість, е, коли є, купляєш телефони, вони йдуть з акумуляторами. Тому що з Європи вони, в принципі, приходять без акумуляторів. Це, походу, не Європа. Вон індикатор засвістився. Так, Номі у нас без акумулятора. Ну, він, по-моєму, включається. Акумулятора нема, потім перевіримо. От. Так, цей, по-моєму, у мене телефон не реагує на зарядку. Ось такий от Discovery. Під відновлення, я думаю, ну, по-моєму, там екран у нього засвітився, як я перевіряв його. Ні, він реагує на зарядку, але не включається. Де у нас там? Де у нас там?
Бачите, не включається. Може, треба більш зарядити, не знаю. Я їх не перевіряв, буду виставляти від одної гривні, хай люди займаються, цікавляться, не знаю. От. Так, ще у нас два телефончики. Два телефончики. Це у нас телефончик також Номі. От, зараз перевіримо, чи реагує на зарядку. О, цей телефон на зарядку не реагує. Можливо, ви ламаний роз'єм. Так, це у нас Xiaomi. Xiaomi, він реагує на зарядку. Комусь під відновлення, хто там хоче. А, не реагує він на зарядку. Все. Хоча мені казав, що він реагував. Не реагує, це походу вже. Походу, це вже у нас труп. Або виламаний роз'єм, але він такий ось. О, бачите, роз'єм. Роз'єм, коротше, в нього випендрюється. Може, я не доставив. Ну що ж, по телефону все. Так, що ще у нас цікаво буде виставлятися? Ось такий ось плеєр, кстати, з Casio. Доволі таки цікавий. От. З таким мікрофоном працює, включав, він працює. Має кучу там перемоток, всього-всього. От. В непоганому стані, має неокислені контакти, що саме головне. От, також буде виставлятися з одної гривні, ну з резервом. Зразу попереджаю, ці лоти будуть з резервом. Кажуть, шари не буде. О, тут такі ось у нас ще тут є. Ось, ось такий шнур, кабель. Кабель просто капець який дорогий. Так що буде виставлятися з одної гривні. З резервом. Кабель там якийсь супер-бупер, якийсь там прямо карбон і ще там всяке всяче. Ну, кабель такий з Америки, з Амазону. От, так що буде продаватися. От. От такі ось у нас маршрутизатори. T P-Link з одної гривні буде продаватися. Е, індикатори всі світяться. Там тільки в одного в якомусь із цих немає зарядки. Так, у всіх інших зарядки є. Це ще один маршрутизатор. Ось такий Mercury. Кому там цікаво. Так що запрошую на аукціон. Що в мене тут є такі нові Blu-ray диски нові на п'ятдесят гігабайт. О. Так що буде також два штуки у мене є. Один буду зараз виставляти з одної гривні. От він повністю новенький. Так, що у нас ще тут? Що у нас ще? Що у нас тут такі з техніки? Такі Sony. Е, включав, моторчик гуде, крутиться. Але на ньому, я так розумію, там пасок, пасок стоїть. Він порваний. Так що на ньому, я думаю, хто там розбирається, у кого є час, візьме пасик, купить і замінить, і буде він вполне в робочому стані. Ось така ось кокарда Військово-морських сил С С С Р. От. Так, і погони у нас ще є. Погони. Що у нас по погонам? По погонам, по погонам, по погонам. Є ось такі ось. Не нові повністю. І от такі чорні погони. Кстати, щось не тут знімалося. Не знаю, що тут, що там ще мало бути. Зірочки, зірочки, не знаю. Ось такі погони. Вивчаємо. Кстати, ось такі ось нашивки. Такі дві штучки нашивки будуть також виставлятися. Кстати, доволі ці речі на eBay дуже дорогі. От, ну, зараз у мене проблема з цим eBay. Ну, не знаю, буду виставляти з резервом. Так що. От, і ось такі ось у нас також погони ці повністю нові, геть клейма, все є. Ну що ж, на цьому наше відео з оглядом завершуємо. Отзики поки не продаємо. От, бо і так, аби це в світі виставити. От, заканчуємо, завершуємо наш огляд. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Переходьте за посиланням на мій профіль на аукціоні Violiti. Все буде там виставлено на продаж. Всім дякую за увагу. До побачення.